Ех. Ой, я не той бік зробився. Куди я пішов, той не той бік. Ладно, прийдуся. А, пішов нанизу. Ну ладно, я їх ще раз буду. Да, тлумиться хтось. Ех, я чекаю, коли тлумиться. Ні, я чекаю, просто вони тлумиться як. Шрапають. Ех. Та віс... відстань від мене. Ні, не відстану. Ти, сказ... Ти хотіла сказати? Борщ. Це. Це хто каже?
Не м'ясо, обично не м'ясо. Як м'ясо? Оце м'ясо підходить. Ми ж будемо поїсти супка. Ой, та ладно, давай будемо спати вже, та вже скільки часу ми уснули. Так собі. Я буду спати, ми будемо спати. С... С... А, почекай. Е, Катя, Катя, Настя, ви що? Ви що, тютю? Короче, спати я принесу бочок. Фух, уже не тумася і піду покась. Не влазиться. Ладно, один останній раз буду притітися. Вухо поділиться, я лисий. Доб... Дуже добрий, добрий, добре, дуже добре. Фу, я вже притівся. Я поки вилазу ще раз. Фух, не признуся. Чуть стану покась. Да. Я відкрив двері. Все обично відкрив, а немає коли. Коли. А, котел робить, що них не робить котел. Ладно. Такий я тяжкий. Такий. Не можеш лізти. Фу, ладно, акуратно. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Хм, телевізор. Якийсь чуть кори... коричний. Пішов. О, що за мною? Це хто це? Я не бачу, хто це.
Приветики. Ну, как дела? Ну, щось все нормально, я пішла. Короче, пішла. Е. А. Е. Фух. Слава Богу. Пока прийти, якщо мамка прийти. Ох, так приятно, но обично не показання. Щось е, нічого обично. Е, е, ладно, якщо, якщо даже придеться, не привикав, тут щось воняє, щось хропає тут. Буде тут начало Фредді Фазбер. Ех, ладно, ладно, я поки відпочину трошки і все. Там нове вийшло. Ладно, друзі, якщо ви будете підпис або лайк треба поставити, я якщо вам побачу, я можу подивитися лайк. Ну, у нас, у нас п'ять телевізора. Я не прошу. Ладно, хто це? Ех. Опять ти знов робиш, ночуваєш. Ми скільки раз тобі з тобою поговорили. Ой. А де ти взялася? То ми не дозволяєте без проси друзей, а? Ти хочеш без проси іти, не тільки, не тільки ти. Вернися назад коробку. Яку коробку? Це же ж, це же ж і, і мені дозволяє бані, не тільки не до тебе не дозволяє, красуня. Да, красиво. О! Сказав, тільки ми з тобою не путям не похожі. Йо-майо, а це ти йдеш під радом? Ти хочеш тільки під радом іти, а не тільки не, не всього. Хто тобі дозволяє іти? Я бані не ж тобі не дозволяла. Я ж прицівся, я ж не можу співати. Попро спробуємо, хто вміє співати. Де твоє око? Стоп. Стоп, де я? Де він? Я. Я Озьо. І понімаєш? А де ти? Е... Не, не Люся, понімаєш, ти хочеш зробити повністю. Я, я не права. Все таке ж будеш півухо розказувати, тебе велике півухо? Е, так, е, ну, нормально.